Задумался. Ты чего задумался? Так, хлопці, всім привіт. Гостям та підписникам каналу. Гребінцям отдельное привіт. Так, до речі, жарко на дворі. Собака. Ай, не видно. Ходить, ховається. Ну, зараз він муху ловить. Так, річ не в тому. Трошки побалакаємо зразу. До речі, оштрафували мене за матюки. За матюки на каналі мене оштрафували. Продюсер, сука, оштрафував. Ладно, сука, це ж не матюк, це ж собачья девочка. Так. І він же ж той продюсер каже, надо відоси. Відоси треба, щоб були перегляди на Ютубі, надо косить бабло. До речі, ну то все шутки, хлопці, ви поняли. Ось таке. Оце мій вайбер. Оце жизненная кредо. Трошки хотів побалакати. Так, дивіться, що в мене є. У мене є токарні патрони. Воно мені не треба. Треба було, то я назбирав. Щас зараз вже не треба. Треба мені чотирьохкулачковий, 200-й або 250-й патрон. Комплектний, недоконаний. Не в такому слої ржі. Хороший чотирьохкулачковий патрон треба. В кого є, може валяється в кого так, як оце в мене, то домовимось. Так, дивіться. Начнем з малого. Зараз воно сфокусується. Кулачки, це, до речі, все до 160-го патрона. Так, кулачки прямі. Доконані жизнью і розточкою. Кому треба на тиски, там на що. Ціна ось така. Пишіть Viber, скину фото, там що там шмото. Так. Зворотні кулачки. Це номер 2. Бачите, дві крапки. Номер 2. Зворотні кулачки. Ну, завжди зворотнім кулачкам, як то вам показати, нічого не бракує. Вони мало використовуються. Так, є другий номер. Це ми ж як-то через жопу. Третій номер. Ось дивіться, теж вартість номер 1. Це є все, це є комплекти. Ну, це комплектні кулачки, тільки що Тільки що тут нічого не вламано, наче. Видно вам, ні? Як не видно, то пофоткаю, кому треба. Так, ціна така. <clears throat> Це, до речі, теж зворотні до 160 патрона, не комплект. Не комплект, для народного творчества пойдет. Мо кому обрізати там болгаркою, шмалгаркою, ну то ви знаєте, як то робиться, мо кому треба. 4 штуки, вартість така. Пишемо на Viber. Ось мій Viber. Пишемо на Viber, на Telegram. Дзвонить не треба, краще писати. Ну, як подзвоните, то дзвоніть. Так, за кулачки сказав. За моркви. Ви ж знаєте, виготовляю я моркви, вали до дровоколів. Це, до речі, ой, господі, корпус підшипників. За це можете писати, дзвонити. Так. І є в мене отаке. Патрон. Новий. Підкреслюю, новий. Да, оце ось сліди сарайного хранения. Дивимось. Тут не було руки чоловіка. Кулачки є в сітки шліфовочній, чи як вона там, чорта називається та сітка. Там все чітко. Равлик чітко, не вламаний, не зношений. Ну, його крутили тільки, ото грались, як я. До речі, це патрон 200, я вже сказав, з одним сателітом. Один сателіт якоби, ого, підвищеної точності. Ну, радянський патрон підвищеної точності. Так, 200 мм діаметра. Сателіт один, один сателіт. Ну, оця кришка під три сателіта. Ну, радянське виробництво, то ви знаєте. Є 200. Зворотніх кулачків немає він. Зворотніх кулачків немає. Крок на кулачках. Ну, я питався міряти, не то 8, не то 8 з якимись копійками. Я так його і не вимірив. Короче, загугліть. Хто знає, як кажуть, тот знає. Хто ищет, тот всегда найдет. Ціна ось така. Бачимо, да? Все, як то надо фотку, під лупу я пофоткаю. Кулачки, ті равлики. Ну, то вже як буде конкретно заінтересована людина. Так. <clears throat> Перейдемо далі. Ого. 160 патрон.
Вибачте, з мене такий фотограф. 160-й патрон. Amazing Restoration. Не новий. Не новий. Так. Дивимось. Зворотні кулачки. Є. Є. Це зворотні кулачки. Прямі кулачки. Прямі кулачки после восстановления. Воронение на них нанесено. Зрізаний один зуб з кулачка. Ось так воно підігнано, підшліфовано. Равлик, до речі, стоїть новий. Сателіти так собі. На ділилку, на шмілілку пойдет. Ціна така. Кому треба там докладніше фото, ось так воно в комплекті. Патрони, до речі, без ключів. Хлопці, ключа зробите вже самі, як треба. Є. Ціна така, 160 є. Едем дальше. Гвоздь программы, як то кажуть. 160 патрон. Новий. Нульц. Не restoration, не губи накрашені. Новий. Новий. Равлик новий. Без слідов насилия. Він навіть там ще в той шліфовочній сітці, чи як вона там чорта називається. Ось. Кулачки, до речі, промарковані під одним номером. Ну, то ви все знаєте. Да? Ну, 160 патрон радянського виробництва. Так, тут дивимось. Таке. Без слідов насилия і втручання. Зворотні кулачки. Такі. Той собака задовбав мене. Півнів ловить, блін. Так, зворотні кулачки є. Все. Ціна така. Підкреслюю, новий нульц. Хлопці, кому треба, пишіть, домовимось. До речі, я ж вам вже сказав, що цікавить 200 бо 250, господи, патрон чотирьохкулачковий, недоконаний, в комплекті. Хай без ключа, хай з ключом. За адекватні гроші Будемо домовлятися. Хлопці, підтримуємо вітчизняного виробника. Ну і мене трошечки. Лайком або дизлайком. Моя модерація, до речі, работает нормально, поэтому петушки всі розбіглись з каналу. Все, хлопці, дякую за перегляд. Вівчарочка вже заховався. Жарко на дворі. Ховається туди в куток. Там трошки легше воно. До речі, отаке в нас. Ну вже пече. А він ще в шубі. Шуба ще у собачки зимняя. Зимняя шуба. Ще папко не купив літню шубу. Трошечки починаємо його вичісувати. Ну, ще він в зимній шубі. Все, кажи до побачення. Оп.